У цьому сільському будинку постійно проживає троє людей – чоловік з жінкою, дитина-інвалід. Їх статки невисокі, тому торік сім'ї була призначена субсидія. Відповідно до розрахунків, в опалювальний період щомісяця вони мали би споживати майже чотириста п'ятдесят метрів кубічних газу і платити до трьохсот гривень. Як виявилося, з часом сім'я витрачає газу менше, ніж за соціальними нормами. Авансовий платіж став рости, а сума обов'язкового платежу так і не зменшувалася. У розпачі говорить пані Валентина. З'ясувати, чому так, відправила чоловіка до районного управління соцзахисту. Разом із тим сподівалася, що там врахують цю ситуацію і вже на наступний опалювальний період їм зменшать норми споживання газу.
Вона в комп'ютер зайшла і вже на цей отопітельний сезон дає мені не чотириста сорок шість кубів, а чотириста сімдесят три і чотири в місяць. А на літній період двісті п'ятдесят кубів. Кажу, я десять-п'ятнадцять за літо випалюю. Кажу, що мені робити?
У Рівнегазі пояснюють, що сума обов'язкового платежу, зазначена в субсидії, має вноситися на рахунок підприємства абонентами щомісяця упродовж цього опалювального періоду. Тільки після його завершення газовики приступають до проведення перерахунків. У разі зміни тарифів та норм споживання перерахунки споживачам здійснюються автоматично.
Норми споживання е, змінювались протягом останнього, протягом дві тисячі чотирнадцятого року один раз і раз мінялись першого травня. Норми споживання встановлює Кабінет міністрів.
Понад норму сплачені кошти не пропадуть, а перейдуть у користування в наступному періоді, тобто влітку. У цьому нас запевнили в управлінні соцзахисту. Таке передбачено у новому порядку надання субсидії.
Якщо в нас закінчився опалювальний період, і людина має право користуватися тими коштами, які вона сплатила понад норму. Так само понад норму вона сплатила за куби.
Головне при цьому з'ясувати у Рівнегазі, до якого показника лічильника можна користуватися газом безоплатно, а потім, звісно, що доведеться платити. У разі, якщо субсидія людині невигідна, пояснюють в управлінні соцзахисту, то від неї завжди можна відмовитися, написавши письмове звернення. Крім того, акцентують увагу тих, кому призначена субсидія, що влітку вартість кубометру газу становить сім гривень дев'ятнадцять копійок, а вже в наступному опалювальному сезоні двісті кубометрів газу відпускатиметься за ціною три шістдесят, решта за повну вартість – сім дев'ятнадцять. Людмила Васюха, Микола Мельничук, Дмитро Хитрий. Інформаційна програма «День».